Модульні укриття у Запоріжжі дуже резонансні, тому що ми знаємо, що на них, на них виділяли кошти, які були використані не... Ми вважаємо, що це абсолютно неправильно, не, непрактично. І я думаю, ми думаємо, що на цьому місцева влада дуже сильно заробила. І фішка в тому, що ці укриття не відповідають нормам, які е, передбачені законом, іншими нормативними актами. Ми пройшли те, тренінг з, від організації «Озон», яка на цьому спеціалізується. У нас є посвідчення е, моніторів, е, які можуть робити перевірку укриттів, тобто е, отримали необхідні знання. Зараз ми будемо заповнювати електронні, е, електронні форми перевірки укриттів. Також будемо заповнювати необхідні бланки, які потім будемо передавати в міську раду для того, аби здійснювати функцію громадського контроля і випрацьовувати дієвий механізм впливу на місцеву владу, щоб вона робила е, те, що вона зобов'язана робити. Все.
Чи можете ви озвучити критерії, за якими будете перевіряти ці модульні укриття, і що, що має бути взагалі в такого роду укриттях?
Так, я перепрошую, можна? Ну, дивіться, у нас е, є нормативно-правове підґрунтя Національної компанії моніторингу захисних споруд цивільного захисту, тобто тут є такі, такі вимоги, тобто, ну, елементарно е, таблички укриття, потім це має бути місце з доступом, з доступом, як, щоб люди мали вільний доступ до нього. Також це е, зараз, зараз, зараз. Е, воно має бути чистим, щоб воно не було засмічене там сміттям або іншими, іншими е, сторонніми речами.
Не захаращене, що там ж.
Потім, так, так, так.
Загальний доступ, да, що там?
Щоб там було справне електропостачання, там була наявність води також, щоб люди, які перебувають в укриттях, вони мали вільний доступ до необхідних речей. Е, і, ну, в принципі, ще ряд, ще ряд певних вимог, там наявність місць для сидіння, справна вентиляція повітря, справний туалет також має бути в укриттях. Я не думаю, що в наших укриттях сьогодні це буде. Ось. І, і все. Тобто це елементарні, елементарні показники нормального укриття. Ну і, звісно, пожежогасіння, медична допомога, зв'язку та оповіщення і необхідними інструментами у разі пожежі, щоб її могли погасити. За такими критеріями будемо сьогодні працювати.